Друзі, привіт! Останні відкриття квантової фізики змінили погляд на вчених на лінійність світу, що ми живемо в таку суцільну одну матеріальну лінію. Тому що є нескінченність. І цей світ, він підпорядкований законом. А закон причини слідства каже, що слідство менше причини, тобто причина більше за слідство. І якщо є час, то є більша причина. І це є Бог, це нескінченність. Світ не просто матерія, тому що вся матерія складається з елементарних субатомних частинок. І це є інформація, це є Слово Боже. Ми зовні певної системи, на яку виявляється такий непередбачуваний вплив. Він може бути тільки на рівні нейтронів, протонів, кварків, бозонів, пріонів, квантових струн. І ця інформація лише на самі елементарні ці частинки впливає. Тоді складається картина життя інакше, не так, як може людина планувати. І дивіться, кожній людині відведений час, і їй потрібно максимально цей час вжити правильно. А якщо ще й ми відодвігаємо Слово Боже, ми не беремо його за основу, то тоді ми самі собі скорочуємо час, який нам відведено. Тож, вся відповідь у пізнанні Слова Божого. То нехай Господь благословить на таку милість покаяння, щоб ми могли познавати Слово Божого і змінюватися так, як Слово Боже нам і показує. Амінь.